Партнер програми Українська меблева компанія.
Вона створює стиль нашого телеканалу, який ви відчуваєте з першого кадру. Її робота завжди за лаштунками, але результат бачить кожен глядач. У нашій студії провідний художник-графік телерадіокомпанії «Рудана», чий креатив оживляє екран і додає барв щоденним новинам та спецпроектам. Тож, це «Диван» на Рудані. В гостях Лихачова Валерія. Валерія, іди до мене. Радий тебе бачити, радий вітати.
Привіт.
Дякую, що погодилася на наше спілкування, тому що я так, знаєш, дуже обережно, коли телефонував, коли запрошував, я навіть і не знав, як ти погодишся чи ні. Як тобі тут атмосфера?
Прикольно.
<laughs> Я маю надію на те, що саме таким буде наш ефір. У нас попереду майже двадцять хвилин. Давай на початку трішечки прев'юшки про тебе, про твою роботу, а вже потім поспілкуємося.
Окей.
Шановні глядачі, увага на екран.
Валерія Лихачова – художник-графік, яка працює на телебаченні вже чотири роки. Свою творчість починала зі створення логотипів для друзів, а згодом це хобі перетворилося на справжню професію. Сьогодні Валерія – професіоналка, яка вміє мислити нестандартно, навіть під жорсткими дедлайнами. Вона постійно розвивається, стежить за трендами дизайну, експериментує зі стилями та впевнено почувається в пакеті Adobe як риба у воді. Для Валерії графіка – це не просто робота, а спосіб самовираження, пошуку балансу між креативністю і структурою. У її арсеналі витримка ідеї, натхнення, яке вона знаходить у повсякденності, музиці, подорожах та коротких паузах на відпочинок.
Ну розкажи, давай, з чого розпочалась твоя історія у графічному дизайні? Все відразу розпочалось чи щось було перед цим?
Е, Щось було перед цим.
<laughs> Що саме?
Ну, якби мені хтось колись сказав, що я буду працювати на телебаченні, я би не повірила. Тому що спочатку я займалася монументальним розписом, а вже графічні програми для моделювання, макетування вивчала, ну, з цікавості для себе.
Mm, і все ж таки, розкажи мені, будь ласка, Рудана, це твої перші кроки, чи вже в тебе був певного характеру бекграунд, де ти отримувала свій досвід?
Ну, це були більш маленькі замовлення для друзів.
Угу.
Привітання, листівки, десь логотипи.
Угу. А потім нічого собі, така історія з нашим телеканалом. Розкажи, будь ласка, чи пам'ятаєш ти свій перший дизайн, який ти зробила для Рудани? Що це було?
Ну, це був, напевно, логотип для шоу про кухню, про кухні світу. І це було моє таке от перше креативне завдання, це був мій перший виклик.
Угу. Ну, розкажи мені тоді давай так, якщо ми вже заговорили про Рудану, це був твій конкретний вибір, чи так склалися обставини, що ти оп і на каналі? Розкажи мені ось цю просто історію, мені дуже цікаво.
Це доля.
Це доля! <laughs> Ну, в чому саме вона мала своє проявлення?
Ну, я побачила відкриту вакансію на дизайнера та вирішила спробувати свої сили. Інтуїція сказала, чому б ні.
Mm. І скажи мені, будь ласка, коли в твоєму житті відбувся момент, коли ти зрозуміла, що це твоє?
М, Напевно, коли перші перемоги почалися, коли я побачила залаштунки, як це все відбувається, це мене дуже надихнуло.
Угу. А розкажи мені за лаштунками, що саме тебе надихнуло? Сам процес робочий, створення, колектив, команди, що саме?
Ну, звісно, команда. Мені дуже сподобалося, що тут такі творчі люди, такі як я.
Угу.
Так, ми спільні душі. І у цілому це дуже цікаво, тому що ти бачиш це по телебаченню, а тут ти сам приймаєш участь.
І що, на твій погляд, краще? <laughs> Фінальний продукт чи його розробка?
Е, краще це шлях створення продукту.
Угу. Давай ще, тому що цікаво мені дізнатися про такі, знаєш, внутрішні моменти і певні ситуації такої руданівської кухні, тому що тут всі ж на своїх місцях, і я також хочу виділити неймовірно круту команду. Ви чуєте, хто зараз знімає цю передачу, всі, хто в студії, хто поза кадром. Подобається мені мати справу з кожним, хто є представником, співробітником нашого телеканалу. Розкажи мені, будь ласка, чи є якісь певні, на твій погляд, стандарти роботи на телебаченні? І чи відрізняються вони від, ну, скажімо так, роботи, там, створення графіки для соцмереж чи там для інших якихось проєктів?
Е, так, звісно, є. Це технічні особливості, е, саме подачі, тому що для друкованої продукції вони одні, для телебачення вони інші, і треба орієнтуватися на медіа, з яким ти працюєш.
Угу.
Скажи мені, якісь певного характеру є обмеження на нашому телеканалі? Що не можна робити і навпаки, що потрібно робити? Розкажи мені, будь ласка.
Е, ну, є обмеження, треба е, ловити баланс між вимогами бренду та своїм ясним я.
<laughs> Наскільки це просто чи не просто?
Е, Творчим людям це дуже непросто, <laughs> але я намагаюся схопити цей баланс.
Давай ще про баланс. Ну, взагалі, робота на телеканалі – це робота непроста, це там стандарти якості, які вже роками, скажімо так, вони переходять від однієї людини, від однієї персони до іншої.
Так.
Чи є можливість проявити себе взагалі на нашому телеканалі?
Так, е, звісно, є. Е, ти, е, це дуже багато таких можливостей, коли є творчі проєкти, коли є кінофільми. Ти пропонуєш замовнику свою ідею, і дуже часто замовнику це подобається.
Ну, замовник – це в нас це, <laughs> це люди нашого телеканалу.
Це всі, всі люди. <laughs> Це... Да, так, глядачі наші, так.
Угу. Угу, угу. Слухай, ну, а якщо там щось зробити своє, може таке чи ні? Ні з ким не узгодивши, <laughs> ну, що мені цікаво дізнатися чи ні?
Ну, щоб ні з ким не узгодивши, це було, це потрібно, щоб воно було дуже-дуже вау, <laughs> і дуже-дуже таке помаранчеве, і дуже яскраве.
Це найголовніше, здається, мені і помаранчеве, і яскраве. А, давай далі. Слухай, а як, просто що я знаю, що такий канал, як ти взагалі сприймаєш роботу з певними обмеженими термінами? Як ти взагалі відносишся до дедлайнів і як ти відносишся до того, що, знаєш, там певні якісь справи потрібно було зробити на вчора? Як ти до цього ставишся, <laughs> скажи мені, будь ласка.
Е, Це дуже таке запитання гостре, але що хочу сказати, шоколадка на роботі може врятувати тобі життя. А якщо серйозно, то ти звикаєш до цього та навіть у, такі, у таких межах починаєш більш продуктивніше все робити.
Mm. Настільки навіть на тебе це впливає.
Так.
Окей, які ми всі різні люди. Ну, слухай, а давай, можливо, про проект з якихось нещодавніх, з такого, знаєш, осяжного минулого.
яким ти пишаєшся, що ти от я тут зробила, це моїх рук справа.
Е, Мені дуже подобається, у нас був проєкт «Світ один, ми не одні», і там була тема розкриття наших четверолапих друзів. Треба обирати свідомо, і мені сподобалось те, що я брала участь як за лаштунками, так і на самій зйомці. Це був такий процес, ти робиш графіку і для відео, і обробка фото, і гостей ти бачиш. Це от було все. Мені дуже сподобався саме цей проєкт.
Ти за те, щоб тебе брали, як то кажуть, в поле, так?
Так, <laughs> так.
<laughs> Так що, друзі, так, ви там робіть скріни, <laughs> знімайте екрани, що Валерія не буде проти. Давай так, без яких програм зараз ти не уявляєш свої роботи на нашому телеканалі?
База для дизайнера – це пакет Adobe, тобто це After Effects, Illustrator, Photoshop, але також, оскільки світ не стоїть на місці, ми використовуємо і три де софт, це Blender або Cinema чотири D.
Угу. Ем, скільки часу тобі знадобилося, щоб їх опанувати? І чи взагалі можна опанувати ці програми? Тому що я там знаю там мільярд просто функцій, я не знаю, там, що з ними можна робити, там все життя можна їх опановувати.
Так, оновлення виходить кожного року, але всього можна навчитися. Мені знадобилось десь рік, напевно, щоб осягнути цей об'єм.
А скажи мені, художник-графік має вміти малювати на папері? Чи це не є обов'язково? Просто мені цікаво, нещодавно було інтерв'ю з художницею, тому мені також цікаво це дізнатися.
Ну, на мою думку, це важливо, тому що правила композиції, кольору, гармонії, динаміки – це, ну, це такі правила, які можна використовувати взагалі будь-де. Тобто у дизайні вони теж є, тому я думаю, це важливо.
Ну, ти інколи малюєш чи ні?
То
Чи тобі достатньо те, що ти тут малюєш для нашого телеканалу?
я малюю завжди.
Слухай, зараз в <clears throat> віці розвитку таких шалених технологій, взагалі, як змінилася твоя робота? Чи впливає, чи не впливає, чи застосовуєш ти, чи ні штучний інтелект під час своєї роботи?
Так, ми застосовуємо штучний інтелект, але слід пам'ятати те, що це інструмент, а будь-яким інструментом треба вдало коригувати.
Угу. А в чому, які основні задачі штучного інтелекту, що можна до нього звернутися, а не самостійно до цього прийти?
Е, Це допомога, це як помічник, тобто можна е, зробити ескіз, а вже доробляти самому. Він може дати ідею.
Угу.
Або обробити якийсь матеріал, на який в тебе немає часу.
Це стосується рендерингу чи безпосередньо обробки зображень та відео?
Е, Можна і відео, можна і зображення, залежачи від задачі.
Для такої роботи чи має бути потужним комп'ютер?
Так, звісно, це взагалі е, таке м, найважливіше, тому що від потужності комп'ютера залежить рендер.
Угу. І ти впливаєш на збірку робочої машини, чи є певні технічні спеціалісти, які знають, що краще робити тобі?
Ну, я входжу у поток, <laughs> а там як повезе.
Ну, а на твій погляд, як часто потрібно з такими технологіями оновлювати залізо в робочій машині?
Е, м, Я думаю, що е, раз на рік, як правило, виходять нові відеокарти, але не у всіх є такі можливості, це дуже дорого.
Угу. Ну, вона ж телеканал, всі можуть собі дозволити, скажімо так. А чи вдається <clears throat> слідкувати за трендами та їх застосовувати в своїй роботі безпосередньо на нашому телеканалі?
М, Так, це дуже важливо йти е, з часом поруч, але треба не губити себе, а також е, я вважаю, що треба постійно вчитися.
Це мені також здається вкрай необхідно. А як ти відновлюєшся після роботи, коли ти постійно там, ну, умовно, цілий день за екраном, в цих рендерах, просто безкінечних, здається мені?
М, Моя робота — це більше інтеле- інтелектуальне таке навантаження, тому треба брати щось інше. Я обираю спорт. Е, Це прекрасно.
Спорт який?
Е, е, Крос-джим, спортзал.
А, навіть ось так.
Да.
Все там попрацювало, інтелектуально все потрібно зганяти.
Е, Да, да, да.
Окей, слухай. Ну, а взагалі, чи не буває в тебе вигорання від такого навантаження?
М, Звісно, буває, але я намагаюсь е, у такі періоди трішки відпочити, і тоді сили відновлюються і можна йти далі.
А щодо телеканалу, чи бувають якісь пори року, які найбільш завантажені роботою саме для тебе? Чи там просто в нас, знаєш, колись там були на телеканалі сезони, сезон один, два, три і так далі. Зараз, ну, умовно, я вже <laughs> загубився в цій історії, у мене, знаєш, то диван просто один постійно йде every day. Тому, як на твій погляд, чи буває більше роботи в залежності від там передноворічні якісь там свята, випуски, чи навпаки, коли ми там до літа всі направляємося? Зараз двісті п'ятдесят років Кривого Рогу. Розкажи мені про ось ці моменти, як відбувається на нашому телеканалі.
Е, На мій погляд, це Новий рік, тому що йде е, такий завершальний етап. Та, звісно, це День міста, тому що ми дуже готу- готувалися до цього свята і було дуже великий об'єм роботи. Десь весна і зима, десь отак.
А всі інші можна просто кайфувати і ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ні, ну слухай, ну мені здається, ось знову ж таки, спілкуючись з тобою, що ти постійно зайнята чимось, постійно якоюсь роботою. Е, вистачає часу взагалі на себе?
Е, Так, е, вистачає, коли робота становиться частиною твого життя.
І ти вже тут, тебе там нема гантелей з собою на робочому місці, <laughs> не поєднуєш.
Да. Ні, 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 ні.
Нещодавно ми з тобою працювали в рамках одного з фестивалів.
М.
Ти створювала <clears throat> візуальний відеоряд для інтро. Наскільки тобі було зробити це просто, чи навпаки були певні складнощі з цим?
Е, Це частина моєї роботи, вже ж були складності, але мені цікаво, що це було щось нове, і кожен раз, коли приходить замовлення, я дивлюсь на цей виклик з інтересом.
Угу. Маю надію на те, що ми і наступного року з тобою співпрацюємо, тому що планів просто неймовірна кількість. Іди до мене, дякую тобі за цей ефірчик. Спускайся, спускайся. Видно відразу, що ще Валерія жодного разу не була у нас. Я тебе обійму, скажу тобі дякую за твою роботу, за те, що ти надихаєшся телеканалом, надихаєш нас, та також наших глядачів, які відразу знають, що оп, це, це Рудана, це наш фірменний стиль, і нехай так буде. Зараз ось туди, будь ласка, подивись та скажи всім бувайте!
Па-па!
<laughs>
Партнер програми Українська меблева компанія.